Чи є у віруючих біси? Не потрібно себе обманювати. Знаєте, якщо я не живу по волі Божій, а живу за бажаннями тіла, за гріховними бажаннями і слідую за ними, то, звісно, що в мені чорти і в мені біси. Но якщо я живу по благодаті і в моєму житті є Дух Божий, то я буду жити по духу, я буду жити по волі Божій. Що таке воля Божа? Перше, це перша заповідь – любити Бога, друга – це любити ближнього свого, і третє – це бути учеником Ісуса Христа. Наступати на цей світ, давати сатані по голові і забирати у нього душі. Тоді не біси в житті, так, а тоді дійсно Дух Святий, Дух Божий, і в житті є благодать.